Пане Ігорю, вітаю. Сьогодні з'явилася новина, що під час візиту Зеленського до Одеси в порту, де він знаходився, було влучання ворожої ракети. Тож, на вашу думку, чи це було співпадіння, бо ми знаємо, що Росія регулярно бомбить Одесу, чи, можливо, це можна пов'язати з тим, що росіяни намагалися вчинити таким чином замах на президента України?
Добрий день. А, так, дивіться, а, із тієї інформації, яка в нас наразі є, ось яку ми отримуємо. А, по-перше, а, перша інформація, яка з'явилася, типу, і яка ем, підвергла мене в сумніви, що це спрямована атака на президента, це те, що а, був, був атакований саме кортеж президента під час його руху. Ось, я гадаю, що росіяни не настільки е, тупі, щоб бити саме по рухаючійся цілі, бо це навіть враховуючись досить велику швидкість Іскандера цієї ракети, це дійсно дуже складно попасти. Ось, а, але, скоріш за все, це були або складнощі перекладу, ось, з грецьких ЗМІ, або непорозуміння журналістів, тому що, а, як сказав грецький прем'єр-міністр, ось, під час удару вони знаходилися саме в порту, ось, куди і прилетіло. Ось, ракета прилетіла досить швидко, ось, її під час підльоту декілька хвилин буквально до Одеси, тому і зреагувати, як вони не змогли. Ось, щодо, якщо брати особисто мою думку, то я вважаю, що таких співпадінь не буває. Ось, вони, скоріш за все, дізналися щодо місця знаходження Зеленського, але це досить цікава новина з тієї точки зору, що за два роки війни це перша відома журналістам, принаймні, спроба замаху саме ракетами. Тому що ми знаємо, що на Зеленського були замахи зроблені ДРГ групами, ось в Києві.
На початку вторгнення. Угу.
Так, так, так. Але е, щодо атак самих ракет, типу, не було. Ось, навіть враховуючи той факт, що він був на передовій, ось як і в Бахмуті, так і в Авдіївці, і в Роботино, коли е, до лінії фронту залишалося, ну, дійсно дуже і дуже е, мало. Ось. Е, Російські канали, звісно, вже встигли відреагувати на цю подію і сказати, що якщо б вони хотіли, вони б попали, це попередження Зеленському, але ми всі прекрасно знаємо, що вони ніколи не признають того факту, що що вони промахнулися. На мою думку, це дійсно був промах, ось, тому що е, їх ракети не такі точні, як їм би хотілося, і це слава Богу. Це слава Богу для цього випадку, але дуже не слава Богу, звісно, для мешканців України, е, в яких прилітають ті ракети, які не можуть поцілити в <clears throat> ціль. А що ще можна сказати із цієї події?
От щодо, якщо дозволите, от уточнення, ви просто сказали про те, що росіяни могли дізнатися про маршрут президента. А це цікаво у тому контексті, що ну, ми знаємо, що маршрути та точки візиту президента України, вони не публічні, це не публічна інформація, і про неї завжди знає певне маленьке коло осіб. Тож, на вашу думку, чи могло це бути сигналом з боку росіян, мовляв, що от ми знаємо, у нас є вуха дуже близько до президента?
Ну, по-перше, вони так і пишуть, що вони знають всі маршрути президента, але я дійсно вважаю, що якщо б вони роз... мали повну інформацію, то вбили б президента вже давно, бо їм дуже невигідний е, лідер в Україні, і всі прекрасно розуміють, що якщо вбити Зеленського, то буде дуже важко в країні через усю нестабільність. Ось, вони в цілому е, і використали цю нестабільність у дві тисячі чотирнадцятому року, році, коли захопили Крим, коли не було президента фактичного в країні. Ось, але я вважаю, що е, Зеленському і правда варто переглянути список своїх, свого близького оточення, тому що за два роки не було таких випадків. Ось, я не знаю, чи були зміни в безпосередньо в команді президента. Ось, але е, той факт, що досить близько вже е, прилетіла ракета до місцезнаходження Зеленського, це факт, що дійсно є якась, вибачте за вираження, криса ось в його оточенні, і що це може повторитися. Ось, а, так, так.
А от і, угу. І, якщо згадувати схожі слу-, якщо згадувати схожі випадки, а, відносно схожі, от ми пам'ятаємо просто, що там, до прикладу, коли африканська делегація минулого року приїжджала до Києва, це супроводжувалося тим, що росіяни вчинили ракетну атаку, але Київ, він знаходиться далі від кордонів Росії, і час підльоту ракет там не такий, як в Одесі, і ці ракети було збито. І так само от ми пам'ятаємо, коли Байден приїжджав до Києва, от, зокрема, я так згадую, була повітряна тривога і була в той день ракетна атака. Тож, на вашу думку, чи можна взагалі от випадок в Одесі е, вважати якимось логічним продовженням ось цих, цих ударів Росії е, під час саме візитів е, іноземних е, партнерів України?
Ну, дивіться, візит прем'єр-міністра Греції був, звісно, запланований, але без інформації у ЗМІ. Але мені здається, ось, як і багатьом журналістам, що всі лідери, які приїжджають до України, вони це так чи інакше передають в Росію для того, щоб обезпечити собі захист. Ось. Тому, можливо, російська сторона дійсно знала про візит грецького прем'єр-міністра, але Або це їх не зупинило, або вони дійсно хотіли просто налякати. Ось, просто раніше, коли вони намагалися налякати, ракети не летіли навіть і близько поруч з президентом. І давайте будемо об'єктивні, було багато випадків, коли президент, наш президент, на відміну від Путіна, може виходити до народу, може гуляти Хрещатиком. Ось, і навіть досить нещодавно його відеозвернення дев'ятихвилинне, де він просто йде по вулиці в Києві, вітається з людьми. Ось, як журналіст я можу сказати, що ця інформація стовідсотково була в російської сторони ще коли він так само гуляв. Бо е, будь-хто, але за, ну, типу, засніме Зеленського в цей час, виложить в Твіттер або ще кудись, і ця інформація попадає на стол розвідник, розвідників російських. Тому той факт, що вони а, атакували сьогодні, саме сьогодні, ну, саме сьогодні і вже так відкрито, це може значити, що будь-що насправді. Ось, але такого дійсно ще не було, щоб прям відкрито бити по місцезнаходженню Зеленського. Ось.
А от щодо конкретно от цього, якщо так можна сказати, от якщо розглядати, до прикладу, цю ситуацію як певний сигнал, якщо так можна сказати, от і прослідкувати фон, на тлі чого взагалі це відбувається. От ми бачимо, що там в інформаційному полі Росія активно з початку нового року точно намагається просувати наратив перемовин без умов, тобто з фіксацією, як вони кажуть, реалій на землі, тобто захоплених, окупованих територій України. І Україна на це послідовно не погоджується, і позиція України принципова. І от зараз ми бачимо, що там в Одесу приїжджають е, іноземні партнери України, зокрема із Греції, із країни, яка, ну, скажімо так, е, допомагає Україні, але відноситься до тих країн, які, от як люблять казати, можуть допомагати більше. І от чи не, вда... не здається, ну, як от ви ставитеся до, до прикладу до тої тези, що росіяни таким чином намагаються відштовхнути Україну від того, щоб консолідувати навколо себе світову підтримку, а замість цього підштовхнути через отакий шантаж, через погрози, через заяви про те, що от ми можемо вдарити досить близько, підштовхнути е, владу України до певних компромісів з країною-агресором?
А, я впевнений, що вони це намагаються зробити. Ось, наразі вже нашій розвідці і, ну, я думаю, багатьом журналістам і простим е, людям а, відомо про те, про плани Росії щодо а, силового а, захвату влади, ось, щодо, а, поча-, щодо розробки а, плану Майдан три. Ось, і є дійсно інформація підтверджена в нашій розвідці, що досить багато так званих ломів отримують гроші від Росії для того, щоб розкачувати. Ми всі бачимо, які політичні сили так чи інакше підтримують ці рухи, які ем, скажімо так, е, намагаються підштовхнути е, народ до якраз таки, е, як це правильно сказати, до силової зміни влади. Ось, тому, на превеликий жаль, і наша влада цим користується і називає е, абсолютно всіх російськими агентами, хто каже, хто з чимось не згоден з владою. Ось. І е, ця політична нестабільність – це, безумовно, дуже погано для нашої країни, і Росія це розуміє. Тому вона буде всілякими способами е, показувати як і нашим міжнародним партнерам, так і е, політичній еліті всередині нашій країні про те, що Зеленського можна е, змінити, скинути, вбити, як завгодно. Ось, і я впевнений, що наразі в них основна ціль – це саме, це саме завадити Зеленському продовжувати робити свою роботу, ось, обірвати підтримку Європи і США і змусити нас йти на перемовини, які будуть вигідні саме Кремлю. Ось. Тому, тому що, ну, наразі, я думаю, я буду е, об'єктивний, якщо скажу, що вони мають певні успіхи на фронті, і, на превеликий жаль для нас, і, і, скажімо так, це теж підштовхує е, деякі, деякі наші політичні е, сили е, намагатися просувати тему перемовин з Росією.
Будемо сподіватися, що країні-агресору жодним чином не вдасться підштовхнути такими маніпуляціями, погрозами та е, певними вкидами, е, не вдасться підштовхнути е, Україну до не... <clears throat> Ой, перепрошую. Будемо сподіватися, що країні-агресору жодним чином не вдасться спонукати Україну до рішень, на які ми не готові, і будемо вірити, що світ завжди буде на боці України. Дуже дякую вам, пане Ігорю, за це інтерв'ю. Було приємно з вами поспілкуватись.
Дякую вам.